Андрій Борисович Єрмак – одна з найбільш впливових і водночас загадкових постатей сучасної української політики. Він народився 21 листопада 1971 року в Києві, в родині юриста Бориса Єрмака. Саме від батька Андрій успадкував інтерес до права, який згодом визначив його професійний шлях.
SK Production, історія жива, від давнини до сьогодення крокуємо бува. Легенди й факти все розкриваємо, в минуле з нами гайда поринаємо.
У 1995 році Єрмак закінчив Інститут міжнародних відносин Київського національного університету імені Тараса Шевченка, здобувши кваліфікацію юриста-міжнародника та перекладача з англійської мови. Навчання в одному з найпрестижніших університетів України дало йому не лише фундаментальні знання, а й цінні контакти у професійних колах. Свою кар'єру Андрій Єрмак розпочав як адвокат, швидко створивши власну адвокатську фірму «Міжнародна юридична компанія». В цій ролі він здобув досвід роботи з міжнародними інвестиціями, авторськими правами та вирішенням господарських спорів. Його фірма спеціалізувалася на правовому супроводі кіновиробництва та інвестиційних проєктів, що дало йому можливість налагодити ділові зв'язки не лише в Україні, а й за кордоном. Андрій Єрмак не обмежився тільки юридичною діяльністю, він проявив себе і як кінопродюсер. У 2012 році він заснував продюсерську компанію Garnet International Media Group, що займалася виробництвом та просуванням фільмів. Єрмак став продюсером таких стрічок, як «Правило бою», а також виступив співпродюсером ряду міжнародних проєктів, зокрема «Снігова королева» та інших анімаційних фільмів, які здобули популярність не лише в Україні, а й за її межами. Його робота в кінобізнесі привернула увагу завдяки вмілому поєднанню комерційного підходу та творчих інновацій, що дозволило багатьом українським кінопроектам вийти на міжнародний рівень. Цей досвід згодом став у нагоді Єрмаку при роботі над культурною дипломатією України. Свою кар'єру Андрій Єрмак розпочав як адвокат, швидко створивши власну адвокатську фірму «Міжнародна юридична компанія». В цій ролі він здобув досвід роботи з міжнародними інвестиціями, авторськими правами та вирішенням господарських спорів. Його фірма спеціалізувалася на правовому супроводі кіновиробництва та інвестиційних проєктів, що дало йому можливість налагодити ділові зв'язки не лише в Україні, а й за кордоном.
Політичний шлях Андрія Єрмака розпочався у 2019 році, коли його було призначено радником президента України Володимира Зеленського. Спершу він працював над питаннями міжнародних відносин, зокрема переговорами з країнами ЄС та США, а також взаємодією з міжнародними фінансовими інституціями. Його успіх у цій ролі не залишився непоміченим. У лютому 2020 року Володимир Зеленський призначив Єрмака главою Офісу президента України, замінивши на цій посаді Андрія Богдана. З того часу Єрмак став одним з найближчих соратників Зеленського та фактично його правою рукою. На посаді керівника Офісу президента Єрмак зайнявся питаннями реформ, національної безпеки та зовнішньої політики. Він відповідав за координацію між урядом, Верховною Радою та президентом, а також контролював ключові призначення в державних структурах. Однією з найбільш резонансних тем його діяльності стала участь у переговорах щодо врегулювання конфлікту на Донбасі. Його внесок в переговорний процес у мінському форматі та тристоронній контактній групі був неоднозначним. З одного боку, він добився прогресу у встановленні режиму припинення вогню в 2020 році, з іншого боку, його звинувачували в надмірних поступках Росії. Єрмак також став одним з ініціаторів створення нового переговорного формату – Нормандської четвірки, залучаючи представників Франції та Німеччини до діалогу щодо мирного врегулювання. Політична діяльність Єрмака не раз ставала темою публічних дискусій та скандалів. Однією з найбільш резонансних ситуацій стала справа так званих «плівок Єрмака» у 2020 році, коли у медіа з'явилися записи, що нібито свідчили про корупційні дії людей з оточення Єрмака. Хоча розслідування не дало чітких результатів, цей інцидент підірвав його репутацію серед частини суспільства та викликав політичну напругу. Крім того, Андрія Єрмака не раз звинувачували у надмірному впливі на кадрові призначення та закулісних домовленостях. Незважаючи на це, його позиції у владі залишаються стабільними завдяки особистій довірі Володимира Зеленського. На сьогодні Андрій Єрмак – ключова фігура в українській політиці, яка визначає вектор розвитку держави. Він не лише координує діяльність президента, а й відіграє важливу роль у формуванні зовнішньої політики України. Його бачення розвитку країни включає інтеграцію до європейських структур, зміцнення партнерства зі США та реформування внутрішніх органів влади для боротьби з корупцією. Попри неоднозначну репутацію та критику, Андрій Єрмак продовжує залишатися одним із головних стратегів у команді Володимира Зеленського, формуючи сучасну політичну лінію України на міжнародній арені.
SK PRODUCTION, історія жива, від давнини до сьогодення крокуємо, бува. Легенди й факти все розкриваємо, у минуле з нами гайда поринаємо. SK PRODUCTION, історія жива, від давнини до сьогодення крокуємо, бува. Легенди й факти все розкриваємо, у минуле з нами гайда поринаємо. SK PRODUCTION, історія жива, від давнини до сьогодення крокуємо, бува. Легенди й факти все розкриваємо, у минуле з нами гайда поринаємо.